Друзі, всім привіт! Пряме включення з нашого участку. Ми тут займаємося, приїхали. Сьогодні я хочу зайнятися помідорами своїми. У мене вони дуже сильно заросли. Ромка в кадрі. Що, що, що це було? Що це було? Щось я не поняла. Значить так, я ось нарізала. У мене була е, стара кофта. Я зробила такі собі смужечки, щоб підв'язати томати.
Все.
І це, і зараз буду ось обрізати, підпирати і підв'язувати. Зараз вам все буду показувати.
Нащо кому ті томати? Диви, який гарбуз виріс.
А, гарбузи тут у нас, да. Три штуки дуже великі, гарних.
Диви.
Зараз вам покажу.
На конкурс.
Що-що?
На конкурс гарбузів.
Да, дивіться, ось один. Він дуже великий.
Диви, які ось.
А я не знаю, коли вже його треба виривати.
Це гарбузи, да?
Да, це я на сімочки садила.
А, то на семочки це хорошо.
Да. І ось ще один ззаді за тобою, четвертий. Бо це... А, і ось п'ятий ще буде. Ось.
От раз, два, три.
Угу. Ось п'ятий.
От ще три.
А, там ще шість. І ще сім.
Тут три.
Сім штук буде.
Все сіє?
Сім. Я, Ромка казав, читав, що дуже корисно їсти оці сімочки білі.
Мужикам.
Ой, чоловікам, да. То я для тебе посадила.
Диви, патісони.
Бачиш, як тебе люблю?
Чуєш, що такі патісони може маленькі позривати?
Ти чуєш чи ні, морозишся? Бачиш, як я тебе люблю? Кабачки тобі ось посадила, щоб зробити тобі це, е, кабачкову ікру. Посадила тобі ось гарбузи, щоб ти сімочки їв.
Патісони.
Патісони. Ні, патісони, звісно, класні.
Чуєш, патісони може такі маленькі, типу, і зрізати, чуєш?
Ну да, їх треба позрізати зараз.
Бо мені кажеться, що їх такими маленькими лучше законсервувати, чим ждати, що вони великі повиростають.
Ні, то ти ж їх цілими не будеш консервувати?
Ну таких якраз хорошо на дольки порізати.
А, ну може. Їх, мабуть, треба якось подивитися рецепт, може, треба їх трошки якось відварювати, а не, а не сирими.
Кабачки є.
Бо я сирий закрила патісон.
Ну, огірків немає.
Там два штучки тільки біля кабачка.
Ну тут один,
Да, і там два.
я бачу. І ось один.
Ні, там ще один біля кабачка, ще ближче.
Дивись, ось один.
Ага, це я не бачила. Рома, там ближче ще є під листям кабачка.
Ось один.
Отам, да.
Ага, три.
Три. Треба почистити тут оцей бур'ян і ета.
Три. Тут тут бур'яна нема ні.
Ось о бур'ян.
Так може полівати треба було.
Полівать, звісно. А ось чотири пролазить. А, ось чотири. Блін, ось чотири. То ще, блін, це, це два дні був дощ, то це ще вони вила, їх не було. Два дні тому не було.
Чотири.
То ще, може, вилізуть, треба поливати.
Треба поливати.
Там я не бачу нічого.
Бо тут як поле таке. Так, коротше, я помідорами взагалі займаюсь зараз. Де мої там помідори? Значить так, друзі, приступаю до роботи. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість грядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість грядок. Що, є кабачки? Шість грядок помідорів. А ну, покажи. Ага.
Ну, тут типу маленький, чи його теж можна зірвати?
Можна зривати.
А цей?
Ну.
Пойдет на зажарку.
Ну.
Тут не жарко.
Ну, треба, щоб ти, коротше, пройшовся. Якщо ти зараз нічого такого не робиш, ось тут теж я бачу кабачки є. Ось. Щоб пройтись.
Тут маленький.
Ось, дивись, є. Ось лежить який довгий, гарний. Ось там, диви, їх уже три штуки я бачу. Ось раз, диви, який длинний.
А чого вони такі довгі? Цей теж зривати?
То це такий сорт. Може зірватися буде на це, хай росте.
Хай росте. То хай росте.
Ось дивись, раз, два, три великих. Ну, бомба. І буде кабачкова ікра. Ось.
Таке сонечко зробив.
Да. Кабачки. Ось мої. Там якийсь поганий сорт, видно, кабачків. Я ось тут теж садила, ось отам. Поганий сорт видно. Значить так, все, приступаю. Ось мій обсяг роботи на сьогодні. Покажу вам результат. Ну що, під час, під час обрізки помідорів, ось я побачила томат, на якому фітофтора. Я його обов'язково зараз ось обриваю і викидаю, щоб він мені інші томати не заражав. Може, цей кущ уже заразний, не знаю. Обробляти я вже не буду, тому що в мене вже поспівають томати. Я вже нічого не буду робити. Тільки ось буду займатися обрізкою і все. Так, продовжую свою роботу далі і покажу вам свій результат. Так, друзі, хочу вам показати, як я обрізаю свої томати. Ось Ромка підійде ближче, я там вже дві грядочки обрізала і хочу ось вам показати. Дивіться, ми йдемо від стебла, ось починаючи, і шукаємо ось, де в нас є подвоєння. Ось у нас пішло подвоєння, так, така гілочка. Значить, ось у нас, дивіться, вже тут є плоди, раз. Тут ось листя, це листя лишнє. Якщо вже плоди зав'язались, це листя лишнє. І ось це листя до першого знову ось плоду, до квіточки або до плоду я теж обрізала. Вже над ним я не обрізаю. Ось, наприклад, зараз я вам покажу на великому стеблі.
Так, ось тут, наприклад. Знизу в мене там все вже голе, я його обрізала. Далі, ось у мене квіточки. І ось квіточки. Тут я обрізаю. Обрізаю, щоб в мене сили всі йшли. І ось тут я теж обріжу. Ось тут я залишаю дві пари листя і ось тут листя, щоб сили залишалися в мене на плоди. Дивіться далі, тут так само. Цей кущик такий не дуже вам для показу. Зараз я вам знайду там, де більш м'ясисті листочки. Так, так, так. Ідемо сюди. Ідемо сюди, бо ці якісь такі не дуже мені подобаються. Це ще в мене тут все заросше. Ось, наприклад, ось, дивіться, ось цей такий кущ. Ось, бачите? Ось знизу все мене почищено. Ось знов іде листок лишній, обрізаю. Далі листок обрізаю. Ось він починається. Обрізала. Дивіться далі. Обрізаю. Все чищу, щоб в мене сонце потрапляло на мої томати. Обрізаю. Далі обрізаю цю віточку. Бачите? І ось ще лишні. Такі, бачите, м'ясисті листки, вони не потрібні. І ось залишаю суцвіття і листочок, хай буде. Далі, ось, наприклад, ця віточка, дивіться, яка велика. Ось оце такий м'ясистий листок, він не потрібний, обрізаю. Далі він роз'єднується, розгалуджується. Ось у мене тут іде цвіте, я не чіпаю, а тут ось іде томат. І ось є здоровенний такий листок, обрізаю. Далі ще обрізаю. І ось залишається верхушка така. Це я теж можу обрізати, щоб воно тут мені не було лишнє. Так, це я зробила, це я зробила. Ось ще одна віточка. Ось, бачите, упала вона. Тут теж обрізаю листя, обрізаю листя. Це що, це звідки йде? Це теж обрізаю. І ось в мене такий кущик виходить. Знизу томати, зверху трішки листя. Це потім також все ще обріжеться. Воно піде вверх, в рост, оце зав'яжеться і ще обріжеться. Ну так, і ось в мене в такому вигляді виглядають томати. Ну, я вам зараз повністю все почищу і далі ще покажу.
Ну що, друзі, не пройшло і півдня. Я вже так втомилась, що вам не передать. Спини я просто не відчуваю. Звичайно, якби я тут проживала, кожного дня трошки щось би робила, було б набагато легше. А так я зайшла сюди, в ці помідори на півдня, як залізла, як почала тут це все різати, стрижку цю робити, то єлі-єлі вилізла і ще не до кінця зробила, але вже на сьогодні достатньо. Наступного разу ще приїду, буду робити. Я вам все показую, як воно є. Якщо воно в мене не ухожене, то воно не ухожене. Якщо от я щось навела, якісь, якусь чистоту, я вам показала. Я ж кажу, тільки що ось я їх почистила, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Деякі вже поспіли жовтенькі, ось я вже вирвала додому. Так що, друзі, таке. Е, значить, обсяг роботи сьогодні був дуже великий. Хоча, якщо так дивишся, вроді би нічого такого. Але заросше було все абсолютно. Далі, наступного разу ми приїдемо, мені обов'язково потрібно ще палички, щоб підв'язати мої томати, які тут ще не підв'язані, бо дуже багато ось в мене попадали. Так, не знаю, з якої сторони краще вам зняти. Значить, ось так в мене вже виглядають мої томати. Хто не знає, я свої клумби мульчувала декілька разів. І ось все, що я зрізала, все, що я зрізала, я це листя зайве. Ось зараз я присяду, звідси буду знімати. Зайве листя я все залишила на грядках. От бачите, скільки в мене томатів, як гарно виглядають. Їх хоч видно вже стало. Ось попідв'язувала все. Все попідв'язувала. Значить, у мене одна клумба. Ось ось ця е, грядка, не клумба, грядка. Одна, оця, ось друга. І ось третя. Уже де плод, плодів багато в мене. І ось третя моя, бачите, така. Такі теж плоди. Я здивована, за листям навіть не було видно цих томатів. Дивіться, скільки їх є, вони просто обліплені, кущі. Ось.
Так. І це три клумби, три грядки, ще раз перепрошую, господі, вже заговорилась, три грядки, які в мене вже ось з плодами. Далі, ось така грядочка в мене наступна. Тут такі, де-не-де ще цвітуть томати, де-не-де вже зав'язалися плоди. А ось дві наступні грядки у мене ще цвітуть. Ось бачите, то якраз добре. Получається, що я вже там е, визбираю всі плоди і потім сюди перейду. Тут я трохи ось почистила, це все листя, це все листя лежить. Бачите, воно все перепріє на наступний раз. Але єдине, ось кущі лежать. У мене немає паличок, щоб я могла підв'язати. Ось немає паличок, тому такі справи. Де-не-де вже плоди також зав'язуються. Ось так. Так що, друзі, така сьогодні мною була пророблена робота. Я ж кажу, якби я тут проживала, кожного дня потрошки щось робила, і тоді б не так було тяжко. А ось як я вже сьогодні залізла, бо я виділила сьогодні на цей день сюди приїхати, то тому так. Тому трішки втомилась. Але все одно в задоволення. Я люблю цим займатися, томати я люблю. Так, ось такі гарні. Я вам хочу тут показати ще. Ось тут. Такі гарні в мене томати. Дай Боже, щоб вони гарненько в мене поспіли. І будемо їсти. Ось такі, бачите, різні сорта. Оба. Друзі, ну ось таке сьогодні було відео. Всі, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Я вже перевдягнулась, хожу і не можу натішитися своїх, своїми помідорами. Їх уже хоч видно стало. А то я ж кажу, такі були зарощі, що нічого видно не було. Я в захваті, я дуже рада. Сьогодні день ось я провела з ними. Я задоволена своєю роботою. Тому такі справи.